Коли ми говоримо про Подільський район, вам, напевно, одразу уявляється, власне, Поділ, Контрактова площа, Києво-Могилянська академія, вали. А мені і, напевно, комісії з перейменування теж уявляється селище Шевченка, Виноградар, Вітряні гори. Які нові назви отримали вулиці у цьому без тіні іронії прекрасному районі, дивіться у новому випуску Великого перейменування. У мікрорайоні Виноградар була собі вулиця Орська, не Оркська, а буде Василя Мови. Василь Мова, або, як прийнято писати майже в усіх його біографіях, Мова Лиманський, був українським письменником, а також одним з тих етнічних українців, хто, живучи в імперії, майже все життя провів за кордонами актуальної території України. Хоча, зізнаємось чесно, не одне, а два ока сіпаються, коли читаємо про нього український кубанський письменник. Я думаю, що ви не здивуєтесь, що головною темою його творів було козацтво. Він був активним дописувачем легендарного журналу «Основа», залишив по собі декілька збірок козацьких оповідань, а ще кілька драматичних творів, які вже після смерті автора були поставлені у театрі Миколи Садовського. Мікрорайон Виноградар, вулиця Кареловська, а тепер Луки Долинського. Лука Долинський – це гарне доповнення до списку українських художників, про яких мало хто чув. Це український живописець другої половини вісімнадцятого століття, уродженець Білої церкви, який майже все життя прожив у Львові, а також навчався у Віденській академії мистецтв. І навіть отримав перстень з руки імператора Йосипа Другого, це той, який син Марії Терезії. Звісно, враховуючи епоху, тематика його творів була переважно релігійна, а також він писав портрети е, відомих багатіїв та державних діячів. Більшість його творів, на жаль, не збереглося, а ті, що збереглися, можна побачити у Львові, у Львівському е, національному музеї, а також на стінах, наприклад, Успенської церкви, церкви Параскеви П'ятниці, церкви Петра і Павла, на стінах Бернардинського собору, а також у соборі Святого Юра, і все це у Львові. Вулиця Лодигіна у Подільському районі столиці тепер називається на честь Тараса Трясила. Тарас Федорович або Тарас Трясило вперше з'явився в історичних документах як Хасан Татарин з Криму. Але це не точно.
Тарас Трясило реформував козацьке військо, надаючи перевагу кавалерії. Він був кошовим отаманом і також очолив повстання козаків проти Речі Посполитої у тисяча шістсот тридцятому році. Але у поп-культуру він увійшов як головний герой поеми Тараса Шевченка «Тарасова ніч», а також фільму, одного з першого, з перших німих фільмів України, який так і називався «Тарас Трясило», і його зіграв, до речі, легендарний Амвросій Бучма. І ще один цікавий факт для вас. В оригінальному вірші Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» була така фраза: «Наливайко, Залізняк і Тарас Трясило кличуть нас із-за могил на святеє діло». Досі кличуть. Вулиця Північно-Сирецька у мікрорайоні Квітництво тепер називатиметься на честь письменника Віктора Некрасова. Незрозуміло, чим не вгодила вулиця Північно-Сирецька, невже не знайшлося для Некрасова інших вулиць в Києві з радянськими назвами? Ну, це не так важливо. А Віктор Некрасов був одним з тих дисидентів, який пройшов шлях від всесоюзного улюбленця до вимушеного емігранта. Він був корінним киянином, походив з інтелігентної родини. Кажуть навіть, що його батьки дружили з Леніном. Його матір була лікаркою і навчалась і працювала деякий час в Швейцарії, тож вони пожили і там. Сам Некрасов навчався в Києві на архітектора, однак потім обрав для себе професію актора і працював у театрах. Пройшов Другу світову, а по поверненню написав епічну повість «В окопах Сталінграду», за яку був удостоєний Сталінської премії. До речі, в різних джерелах говорять, що грошову винагороду з цієї премії він витратив на купівлю візків для ветеранів війни. Потім він працював журналістом, багато подорожував, писав сценарії, побував у США, після чого став, звісно ж, вважатися неблагонадійним. І кагебісти дуже часто проводили обшуки в його житлі, вилучали літературу, переслідували його, погрожували, і він був вимушений емігрувати у Париж. До речі, у Некрасова є збірка есе, називається «Міські прогулянки». Це, по суті, прогулянки містом Києвом, і я б дуже хотіла вам порадити почитати цю книгу, але я все ще чекаю на український переклад. Здається, його немає. Якщо ви бачили, напишіть, будь ласка, мені обов'язково в коментарях під цим відео. Ну, сподіваємося, дочекаємось українського перекладу і почитаємо разом. Багатостраждальна вулиця Тагільська змінювала свою назву частіше, ніж дехто змінює шкарпетки. Вона була і нова, і садова, а тепер називатиметься на честь правозахисниці Оксани Мешко. Це не зовсім пальцем в небо. Оксана Мешко е, справді мешкала на сусідній Верболозній вулиці, тож сподіваюся, що ця назва залишиться за цією вулицею надовше. Тож, хто така Оксана Мешко?
Її батька розстріляли червоні, її брат був активістом просвіти і також загинув. Її чоловіка арештовували безліч разів і відмовили в працевлаштуванні. Саму Оксану і її сестру Віру звинуватили у замаху на Хрущова і привіт концтабори. Після виходу з концтаборів вона стала співзасновницею української гельсінської групи, правозахисницею. Та це її не врятувало, а, напевно, тільки погіршило ситуацію, тому що в сімдесят шість років її знову ув'язнюють, відправляють у заслання разом із сином, також політв'язнем. Та після виходу з цього заслання вона не здається, вона виступає в парламенті Австралії, вона відвідує США, спілкується з українською діаспорою і продовжує займатися правозахисною діяльністю. І я хочу побажати нам всім такої впертості, жаги до життя, цілеспрямованості і віри в перемогу, яка була у Оксани Мешко. Вулиця Яблучкова на Куренівці, барабанний дріб гетьмана Павла Бута. Ось так взяли і одразу в назві розкрили інтригу, хто ж це був такий. Отже так, Павло Бут був чигиринським сотником, а згодом і гетьманом. Щоправда, лише один рік він пробув гетьманом. Він більш відомий під прізвиськом Павлюк, ходив в походи на Чорноморські фортеці, а також очолив одне з найвідоміших козацьких повстань проти шляхти, яке увійшло в історію під простою назвою «Повстання Павлюка». Нам, на жаль, відомо про нього доволі мало, лише про останні найяскравіші роки його життя. Він декілька разів тікав від страти, але на третій чи на четвертий раз йому це не вдалося, його зрадили і стратили у Варшаві. Вітряні гори. Тепер у вас буде вулиця, названа на честь Дмитра Вишневецького. Волинського князя Дмитра Вишневецького називають засновником Запорізької Січі. Хоча це питання дискусійне, однак він побудував фортецю на острові Мала Хортиця, а також зібрав козацьку ватагу, козацьке військо, на яке спирався у своїх походах. А ходив він багацько, він служив і королю польському Сигізмунду другому, і турецькому султану Сулейману Першому, і навіть планував акції з московським царем. В результаті потрапив у полон і був страчений. І хоча в історичних джерелах Дмитро Вишневецький не називається Байдою, однак вважається, що саме він став прототипом головного героя цієї народної балади, пісні про Байду, яка потім стала реально легендарною, лягла в основу багатьох мистецьких і літературних творів. Ну і так як це народна пісня, то кожен новий оповідач додавав туди дрібку своєї фантазії. І врешті вийшло, що оповідає вона не про життя Байди, а про його смерть, і що висів він нібито три дні на гаку, без руки і без ноги, і при цьому стріляв з лука в турецького султана.
Ой, як стрельнув байда з лука, та улучив царя поміж самі вуха. Та й улучив царя поміж самі вуха.
Життя провів у Львові, навчався у Віденській академії мистецтв і навіть отримав перстень з руки самого, е, хотіла сказати Івана Павла Другого, але це б зробило його папою. Ця, хто прийшов послухати про Луку Долинського? Тобі подобається Лука Долинський? Ох, так подобається, Боже, як подобається. Ні, не подобається. Коли ми... Дивіться, це знак. Катя, перестань грузить людей своїм перейменуванням. Ти всіх задовбала, Катя.